Вітаю! Сьогодні шістнадцяте червня, Трускавець, Україна. Я запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Дивіться, скільки мурашок. А ось і сам величезний мурашник. До речі, в моєму кошику жменька лисичок. З грибами поки мені не дуже щастить. Зараз от вам покажу у кошику, там одиничні, по одній лисичці я збирала. Два таких дуже страшних дубовичка. І от зараз в мене маремуха або мухомор червоніючий. І ось це вже така гарна знахідка, тому я із задоволенням вам її покажу. А поруч, що це поруч? Може, говорушки якісь? Хай собі ростуть. Мухомор червоніючий, дуже гарний їстівний гриб, хоч і відноситься до родини мухоморів. Це неочікувано, дуже зарано, як на мене, для цих грибочків. Це в нас псевдоїжовик або тримеладон драглистий. Якщо він тут виріс, значить це в нас була колись хво-, було колись хвойне дерево. Ось такі вони аж прозорі. Це в нас їстівні грибочки, їх можна їсти навіть у сирому вигляді. І вони такі, як желейки, особливого смаку ніякого не мають. Зазвичай я їх просто до овочевих салатів додаю. Якщо я вже зірвала, то, звісно, я його беру собі до кошика. Бачите, я донечці знайшла трошки малинки. Це вже цікаво, бачите, на стежинці ще два мухомори червоніючих. Так, невже ми сьогодні з вами щось та назбираємо? Так, цього з'їли, на жаль. Так, пошукаємо зараз ще. І неподалік, дивіться, сироїжка. Ох, яка гарна. Зараз перевіримо її. На жаль, вона вся хробачлива. Ще один грибок, давайте подивимося. Мухоморчик. Так, мухомор сіро-рожевий. Бачите, яка спідничка в нього з відбитками пластинок. Ох, який красень.
Так, я побачила там грибочок. Це прям красень. Також мухомор червоніючий. Я дуже люблю ці гриби збирати і готувати, і вони дуже гарні в сушці, мають свій цікавий аромат і смак, і мариновані дуже смачні. І це навіть не хробачливий, це пощастило. Я тут підійшла роздивитися цю цікаву рослинку, щось безхлорофільне, бачите? Вилізло з-під землі, чимось мені Петрів хрест нагадує. Видно, багато там нектару. Так ось дивіться, підходжу я їх зняти, а тут мухоморчик. Ой-ой, може шапинка буде добре? Ні. Ну, проте такою красою з вами помилувалася. Сподіваюся, ви бачите, виглядають помаранчеві красуні. Лисички. Там на стежині. Отак от. Дивіться, в мене невеличка сироїжечка. Ой, яка гарна, правда? Ще й чиста. Навіть не знаю, як я побачила цього мухоморчика, бо насправді він з листвою настільки зливається. Подивіться, одного кольору. Отак от під горобинкою та дубком виріс. Так, може хоч шапинка нам лишиться. Ой. Частина шапинки йде в кошик. Я тут вздовж стежини знайшла суничку. Дивіться. Вона дуже-дуже ароматна. Взагалі всі ягоди корисні, вони містять в собі багато антиоксидантів. Так, зараз тут трохи позбираю.
Дивіться, яка тут височенна кропива, вона як я, але ще не квітне. І оці верхівки я позбираю зараз. Зараз ножицями позрізаю. О, дивіться, краса яка. Почав падати дощ, тому покажу вам свій результат, який він з ягідками, з зеленню, з грибочками. І тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Грибів, як бачите, не так вже й багато, проте на страву нам вистачить. Для початку, звісно ж, треба їх помити. У мухоморів я зазвичай просто ножем отак от легенько зчищаю ці цяточки, хоча цього можна і не робити. А сироїжка зазвичай от знімається в неї дуже добре шкірочка, і бруд дуже щільно прилипає до шкірочки. Готувати будемо сьогодні дуже смачний помідорний тарт і грибочки туди додамо. Для початку я замариную гриби, сіль, перець. Можна додати сушений базилік або італійські трави, я додаю сушене листя пастернаку. І сюди ж два таких невеличких зубчика чеснику. І зовсім трохи олії, приблизно чайна ложка. Все перемішати і нехай собі маринується. Тепер готуємо пісочне тісто, борошно додаю дрібку солі, у холодну воду додаю яйце, трохи перемішую. В борошно додаю вершкове масло, можна і м'яке, і холодне. І тепер розтираємо його з борошном. Тепер в нашу крошку додаю яйце з водою і швиденько замішую тісто.
Тісто треба поставити або на годину до холодильника, або, як я, хвилин на двадцять до морозильної камери, а поки готуємо начинку. Кропиву я добре помила, так відтисла. До речі, верхівки чомусь не дуже її такі колючі. І дивіться, мені ще подобається з медункою цей варіант класти зелень, але медунки в мене не було, тому з кропивою. Шкода, що не так вже її багато, можна більше зелені. Можна, звісно, і без зелені, але мені подобається варіант з зеленню. Тарт у нас помідорний, тому знадобиться багато помідорів. І нарізаю їх такими шматочками. Нарізаємо сир. Взагалі потрібна бринза, але в мене є, як бачите, не дуже великий такий шматочок, тому я ще додам трохи моцарелли. Лишилося приготувати заправку, гірчиця, сіль, мед. Замість базиліку я використовую листя пастернаку. До речі, чудова спеція виходить, олія. Можна використовувати гірчицю в зернах, і так, і так буде смачно. Тісто я буду розкатувати на пергаменті, на якому буду випікати. І тепер як найтоньше розкатати тісто. Тепер розкатане тісто я викладаю на деко. Включаю духовку на сто дев'яносто — двісті градусів, і поки вона нагрівається, ми зберемо наш тарт. Треба рівномірно розподілити наш соус. Зверху кропива, тепер помідори. Помідори трохи посолити, поперчити. Викладаю наші мариновані грибочки. Якщо будете без грибів готувати, то просто зверху сиром посипаєте. І це вже дуже-дуже смачно. Лишилося так завернути края нашого тарта. Якщо ви полюбляєте більш рум'яні края, то можна їх змастити або вершками, або жовтком, або яйцем. І тепер відправляємо до духовки. Поки готується тарт, хочу вам показати, які ми робимо десерти з ягодами. Зараз з полуницею, але от якраз є лісові. Це в нас основа з звичайного листкового тіста.
Заварний крем на сметані, або ще його називають крем-пломбір. І ми викладаємо шарами крем та ягоди. І зверху мають бути ягодки. Якщо вам сподобається наша ідея десерту, то рецепт крему буде в описі під відео. Єдине, що готуйте перед споживанням стільки, скільки вам потрібно, інакше потім з часом розмокає саме тісто і тоді вже не таке хрумке. Звісно, що можна без тіста, просто в креманках робити шарами: шар крему, шар ягід. Тарт виходить дуже соковитий. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!